Господи, я приходжу до Тебе зі смиренною душею, віддаючи Тобі всі свої турботи та переживання. Ти знаєш мої страждання і біль, які я переживаю. Прошу Тебе, наповни мене своєю благодаттю та любов'ю, зціли моє тіло і душу. Господи, доторкнись до кожної клітини мого тіла, віднови всі його функції. Пошли мені сили та витривалість, щоб я зміг подолати всі труднощі. Нехай Твоя свята воля буде над моїм життям, і я довіряю Тобі свою долю. Благаю Тебе, допоможи мені зберігати віру і надію навіть у найскладніші моменти. Наповни моє серце миром, щоб я міг відчувати Твою присутність у кожному дні. Відкрий мої очі на Твої дива і благословення, які оточують мене. Господи, я молю за всіх, хто страждає так, як я, нехай Твоя милість торкнеться їхніх життів, даруючи зцілення та відновлення. Відкрий моє серце до любові і співчуття до інших, щоб я міг бути світлом у їхній темряві. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для мене. Я покладаюся на Твою доброту та мудрість, знаючи, що Ти завжди поруч. Нехай буде Твоя воля в моєму житті. Амінь. Господи Боже, Творець всього живого, я приходжу до Тебе з покорою та вірою в Твою безмежну силу. Ти знаєш мої страждання і болі, які мене терзають. Прошу Тебе, зглянься на мене, зціли моє тіло і душу. Відкрий моє серце для Твоєї благодаті, щоб я міг прийняти зцілення, яке Ти даруєш. Допоможе мені знайти внутрішній спокій, навіть коли навколо мене панують бурі. Нехай Твоя світла присутність наповнить мене надією і вірою у краще. Господи, благослови лікарів і всіх, хто дбає про моє здоров'я. Нехай їхні руки будуть Твоїм знаряддям, а знання – Твоїм даром. Я молю, щоб Ти дав мені сили витримати цей важкий час, аби я міг знову стати свідком Твоєї доброти. Я прошу Тебе, Господи, не лише про фізичне зцілення, але й про відновлення моєї душі. Очисти мої думки, зміцни мою віру і навчи мене приймати все, що відбувається, з вдячністю. Допоможе мені зрозуміти, що кожне випробування – це можливість для зростання. Нехай Твоя воля буде в усьому, що я роблю, і нехай я завжди шукаю Твою мудрість у своїх рішеннях. Вірю, що Ти завжди поруч, і з Тобою я здатний подолати всі труднощі. Амінь, Господи Боже, Творець Всесвіту, я приходжу до Тебе зі смиренним серцем, сповненим надії і віри. Ти знаєш всі мої страждання, болі і труднощі.
Я прошу Тебе про зцілення, як для мого тіла, так і для моєї душі. Господи, я звертаюся до Тебе в цей важкий час. Я прошу Тебе зняти з мене всі тяжкі думки, страхи і тривоги. Наповни моє серце миром, щоб я міг пережити ці випробування з вірою у Тебе. Нехай Твоя божественна енергія проникає в кожну клітинку мого тіла, відновлюючи моє здоров'я. Я молю про Твоє благословення для всіх лікарів, медичних працівників та всіх, хто опікується про мене. Дай їм мудрість, терпіння та знання, щоб вони могли служити мені з усією увагою і любов'ю. Нехай їхні руки будуть Твоїм знаряддям зцілення, а їхнє серце сповнене доброти. Господи, прошу Тебе також про зцілення моєї душі. Допоможи мені позбутися образ, страху, гніву та інших негативних емоцій, які заважають мені жити повноцінно. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш нас, і сприймати інших з любов'ю та добротою. Я усвідомлюю, що життя – це не лише радість, але й випробування. Дай мені сили витримати ці труднощі і зрозуміти, що кожен виклик – це можливість зростання. Нехай я не втрачаю надії у найтемніші часи, адже знаю, що Ти завжди поруч зі мною. Господи, я також молю про зцілення для всіх, хто страждає. Нехай Твоя благодать охопить тих, хто вболіває, хто переживає хворобу, втрату або смуток. Нехай вони відчують Твою присутність і отримують силу та надію на краще. Пам'ятай, Господи, про тих, хто відчуває самотність і безнадійність. Дай їм відчути Твою любов і підтримку, щоб вони знали, що ніколи не залишені. Нехай Твоя милість наповнить їхні серця спокоєм і відвагою. Я дякую Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти мені даруєш, навіть у важкі часи. Я вірю, що Ти чуєш мої молитви і що Твоя воля завжди здійснюється на краще. Нехай я завжди шукаю Тебе в своїх думках і вчинках. Амінь.